Перезмінка в метрошколі. Перший навчальний день у підземці. На п'яти станціях харківського метро навчатимуться більше тисячі дітей. Це і початкова школа, і середня, і навіть два випускних класи. Перші враження у всіх позитивні.
Я дуже задоволена тим, як це влаштовано, і наважилась тому, що метро – це найбезпечніше місце на зараз в Харкові. Я не дуже хочу, щоб дитина мала тільки онлайн. Мені б хотілося, щоб вона мала досвід живого спілкування з однокласниками, з вчителем, тому що це дуже важливо для її соціалізації, для навчання, для налагодження цього процесу.
Чому замість звичайної школи цьогоріч буде навчання під землею, все це Яні довелося пояснювати доньці.
Так, все, як є, розказала. Ну, я так будую спілкування з дитиною, що завжди їй розказую все, як є. Розказала, що поки йде війна, не дуже безпечно бути в школі, і школи не відкриються вдома. Не дуже зручно вчитися, ти будеш ходити в метро і будеш частково вдома, я буду тобі допомагати, ти не будеш сама.
Діти діляться з батьками враженнями від першого дня.
Казали, що все добре, м, гарно вони займалися, але просто трішки втомились, тому що багато уваги, ми раненько встали, готувались, хвилювались.
Запустили шкільний автобус, були маршрути, обладна-, обладнали спеціальними назвами наші шкільні автобуси, там е, написано «Діти», «Уважно, діти», маячки є, проблиски. Тому е, всі, все по графіку розпочали заняття е, у дев'ятої години. Е, перша зміна буде навчатися до дванадцятої години, друга зміна буде навчатися з тринадцятої до шістнадцятої години.
Для дітей підготували сніданок, гамбургер та сік. Готові й до надзвичайних ситуацій. Чергує поліція, є медсестра.
У нас є все необхідне для надання допомоги: перев'язочний матеріал, антисептики, зеленка, йод, перекись водорода, нашатырный спирт. Ну, в общем-то, у нас, у нас все є.
Станом на перше вересня класів було шістдесят, за вихідні їх стало на один більше. З'явилися ще бажаючі. І це, каже Ігор Терехов, не межа. Є ресурс набрати ще кілька класів.
Ми маємо таку надію, що у нас буде шістдесят вісім класів. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо продовжувати такий досвід. Так, дійсно є запит, запит у учнів, запит у батьків, коли вони побачили, в яких умовах будуть навчатися їх діти.
Вчителі теж у захваті від метрошколи. Кажуть, дуже скучили за дітьми.
Сьогодні знайомились, вчилися, як правильно сидіти за партою, як потрібно привітати один одного, що потрібно з повагою ставитись один до одного. Ми вивчали сьогодні Про нашу Україну я їм розповідала, як у нас гарно, красиво, які в нас ріки, моря, що в нас є гори, Карпати, Кримські гори, і Крим – це Україна.
Крім знайомства, встигли навіть кілька задач розв'язати та познайомитися з геометричними фігурами.
Це не те, коли сидиш за комп'ютером і бачиш дітей тільки з екрану. Тут живе спілкування. Ми бачимо дітей, як вони реагують, як вони відповідають. Ми бачимо, кому потрібна допомога, тому що вдома ми не можемо нічим допомогти дітям, це тільки батьки.
За словами Ігоря Терехова, при організації учбового процесу намагалися врахувати всі побажання. Так, наприклад, старшокласники попросили поставити їхні уроки на другу зміну, щоб не доводилося рано прокидатися.